А зараз одна з моїх улюблених рубрик, і по фотографії з їжею зрозуміло, що це за рубрика. Юр, ти любиш, ну чи взагалі знаєш, що таке тортилья?
Тортилья, ну, напевно, це щось іспанське, тому що я знаю, що таке паелья.
А, молодець, клас, да, клас, є таке.
Паелья, так. Єдине, що ці коржики, тортилью індіанці майя випікали з давніх давен. А ось уже іспанці дали цьому хлібу його нинішню назву тортилля від іспанського слова, що означає маленький пиріг.
І от як ви думаєте, Юля просто так оце от собі вирішила дізнатися, що таке тортілья? Насправді ні, ми просто приготували з Юлією тортілью. Є фантастичний абсолютно рецепт. Він легкий, легкий.
Легкий, дуже легкий.
Він елементарний, він дуже-дуже смачний. Цибуля, яйця. Ти робила після того, як ми відзняли все це?
Тортилья. Ні, ще не робила.
Ще не робила. От я вже декілька разів вдома розробив після того, як ми відзняли оцей сюжет.
Я думаю, ви зробили зараз для зустрічі зі мною.
А ти думав, да, от Сережа Лиховата теж весь час на це розраховує.
Щоб я гарненько поснідав собі тут.
Отже, записуйте рецепт, дивіться цей сюжет і обов'язково приготуйте. Це дуже і дуже смачно і дуже просто.
Вітаю, друзі! Рецепт на сніданок замовляли? Навіть якщо ви скажете ні, то у нас все одно він є. Сьогодні ми будемо готувати пряну тортилью з яйцем та цибулею. Виглядає насправді дуже смачно, але чи так воно насправді? Ми ж тут з Гришею все перевіряємо. Зараз перевіримо і цей рецепт.
Так, привіт. Привіт, привіт. І ще раз про головне. Коли ми кажемо про тортілью у даному випадку, ми говоримо саме про от страви із отакими от пляцочками або лавашиками невеличкими, які можна зробити із великого лаваша.
Пляцочками.
Головне, щоб вони були не зовсім такими, а такими трішки пухкенькими.
Добре.
Чого я наголошую про це ще раз і ще раз? Тому що у світі існує дві тортильї. Перша тортилья – це от така от, як лавашик, а друга тортилья – це іспанська тортилья.
Так.
І коли ми говоримо про іспанську тортилью, то ми говоримо про цілісну страву. Іспанська тортилья – це великий омлет із картоплею, із перцем, із цибулею, який на сковорідці смажиться, а потім ще й допікається в духовці.
Для мене тортилья – це те, що мені кажуть, дивися, це тортилья, <laughs> їж її.
Різні страви.
Я кажу, о, дякую, і їм.
Ну що?
Я готова допомагати.
О, тоді починаємо.
Супер.
Для приготування цієї тортільї сніданкової нам потрібні, власне кажучи, коржики, рослинна олія, кунжут не смажений, білий, цибуля, соєвий соус, яйця, перчик чилі, сушений.
До смаку, але теж дивіться, як вам смакує гостре.
Ті, хто любить гостре, знають, що це таке. Ну і, звичайно, що зелень. Ось, власне кажучи, і все. Просто, елементарно, готується так само просто і елементарно. Let's go! Розігрівай олію.
Так, зараз.
Олії десь, ну, як мінімум, половину від того, що є.
Добре.
Так, що там олія? Розігрілася?
Уже чекає на цибульку?
Так, чудово.
Давай.
Прошу, цибулька. Так, тепер перчик чилі.
Тільки трошки можна, бо я не дуже люблю гостре. Ну так. Ой, рука щось, так?
Ой, Боже! І трішечки соєвого соусу. При тому, що соєвий соус у нас ще він додасть, по-перше, солі, а по-друге, він ще чисто по кольору, він же темненький, він зробить цибулю як такою скляною.
Угу. Золотисто.
Ні, навпаки, як скляною.
А, напівпрозорою?
Так, поки там обсмажується, давай я підріжу ще зеленої цибулі, яку ми будемо додавати в останній момент. І тепер розбиваємо два яйця. Так, і от цією от іспанською тортілею, яка насправді величезний омлет із картоплею, була цікава історія. В одному іспанському місті вирішили зробити рекордну тортілью, таку приготувати на 3 тонни.
Ого.
По-багатому, да, увійти в книгу рекордів Гіннеса. Зробили цю тортілью, а потім там почався скандал. Причому скандал почався політичний, тому що перед тим, як готувати цю тортілью, вони не зайшли в Google і не подивились, чи є вже такий рекорд. І з'ясувалося, що такий рекорд вже був. В Японії приготували тортілью вагою в 11 тонн.
Ага.
Тобто майже в 4 рази більше.
Я не можу уявити собі ці розміри.
Ну от, да, насправді уявити собі це важко, але от іспанці уявили собі, а ще вони потім порахували гроші і з'ясували, що 45 тисяч євро із отакого от бюджетика міста Вікторія, якогось маленького іспанського, було виділено на приготування тортілі, яка все одно не увійшла ні до якої книги рекордів. Ну і почалося. Зрада зрадна.
Оп. Прикольно.
Оп! Так, тепер все, вона вже засмажилась, яйця теж вже готові.
Тепер.
І тепер нам треба якось так інтелігентно, без зайвої олії, цю тортілью викласти.
О. Угу.
Оп! Все. Ось так от у нас вийшло.
Клас.
А тепер дивись.
І туди потім зелень, соуси.
Додаємо, я кажу, додаємо імпресіонізму. Соус барбекю.
Ну так, не жалкую. Ну, так, добряче.
Якось так. Пем-пем-пем-пем-пем-пем.
І ось так складемо навпіл.
Ну, можна і так, але дивись, один шматочок треба з'їсти мені, один шматочок, да, ось іще оператори.
Два мені. Ми ділимося з нашою командою.
Десь, звичайно, що ми ділимося з нашою командою.
Давай.
Ми любимо нашу команду.
Це неймовірно. Здається, я знайшла ще один варіант для сніданку. А з Кока-Колою взагалі ідеально.
Супер. Записуйте, готуйте і насолоджуйтесь. І вибачайте, що з повним ротом, але це дуже смачно.